Сьогодні будемо утепляти стелю мансардного поверху нашого. Я вчора вже трошки утепляв. Дивіться, для того, щоб вата не провалювалась, я понатягував нитку степлером, просто прибив. І так вона, звісно, вата така сама, якість її не дуже, хоча брав не саму дешеву. Щоб не пропустити наступні етапи по утепленню та й по інших роботах, підписуйтесь, ставте лайки. Буду все показувати детально, що буду робити далі.
Беру і розкладую тут чотири ряди.
А чого чотири?
Бо тут двісті міліметрів і вата п'ятдесят міліметрів. Того чотири.
Угу. Угу. А п'ятдесят на чотири – це двісті.
Да. Тут треба все самому робити, бо якщо б це робили якісь шабашники,
Найманці.
то тут би одні сквозняки були.
Можливо, хтось також рулонною утепляв, напишіть, як, як у вас проходило утеплення, чи вам сподобалось, як вона себе веде в майбутньому. Бо трошки я за свою турбуюсь, як вона буде тримати тепло. Мансарда моя вже утеплена. І зараз вам покажу, на що слід звернути увагу. Коли сам утепляв, <clears throat> те, що я попередньо передивлявся різну інформацію, то потім в процесі роботи вже зрозумів, де треба звернути увагу. Хоч утепляв сам і дуже старався зробити все якісно, все одно деякі моменти виникали. Прийшлось тут подопихати вату, бо хоч я ці мати туди вставляв максимально далеко, мені тут не подобалось. То я понарізав ще по сто міліметрів шматки і туди плотно так вони зайшли. Думаю, тепер буде надійно. Потім тут поставлю, якраз в мене сто міліметрів остається ось тут від мауерлата до краю газоблока. На клей-піну посажу тут пінопласт сотку. І вийде в мене в районі мауерлата сорок сантиметрів, десять вийде е, пінопласт, двісті міліметрів мауерлат і знаружі сто міліметрів газоблок.
І ще такий момент. Ось тут, де приєднує, ну, стикується <clears throat> частина скатна із горизонтальною. Е, і в місцях стику стропил там такі місця не дуже щільно вата прилягає до стропил. Думаю пропінювати всі ці місця. Хоча я там зверху вати понапихав, ну воно щось мені не дуже подобається. І ще такий момент. Якби я ще раз це робив, то я б не використовував рулонну вату. Купував не саму дешеву, і вона дуже мені не подобається. Краще переплатити три копійки зверху і положити мати. Тому що ця дуже м'яка, вона провисає, неможливо її якісно уложити. Розмотав, потім щось поправити, вона вже порвалась. Ну таке. І ще підозрюю, що вона потім попросідає. Тоді ще важливий момент, де в нас стропилина прилягає до стіни. Тут я все пропінив на товщину бруса на двісті міліметрів. Ну, добре, що завчасно залишив тут щілину два сантиметри. Ну так. Далі буду набивати брус горизонтальний. Між брусом залишатиму п'ятдесят вісім сантиметрів і укладатиму мати. І товщина получиться в мене двісті п'ятдесят міліметрів.